Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Повільна Квіткова Таро. Мене звуть Катерина. Сьогодні, як ви вже здогадалися, знайомлю вас з Таро Зомбі, з плюсів, чим вона мені подобається. Ця колода дуже яскраві, знайомі, яскраві людські сюжети. З мінусів, звісно, це зомбі і деякі сцени, ну, такі не дуже, але тут, що мені подобається, що тут начебто і є, ну, там, моменти, так, неприємні <clears throat> з зомбі, так, але, в принципі, настрій колоди більш такий іронічний, сатиричний, багато іронії, самоіронії над людством. Ось такі особливо в наш зараз в такий момент, коли не знаєш, чого чекати, може, а може справді там <laughs> зомбі скоро будуть бігати по вулицях. Ну, це смішно, але це не смішно, ви розумієте, так? Але вона, в принципі, і страшна, ну, але не дуже страшна. Тут є над чим навіть посміятися. Це з плюсів, що вона, в принципі, зрозуміла, яскраві сюжети, цікаві. Є, знаєте, от дивишся, ну просто розглядаєш карту, в принципі, все зрозуміло по Вейту, але потім вдивляєшся, а отут якась деталь, отут якась деталь, оце деталь, оце можна використати. Тобто це така колода, з якою чим більш працюєш, тим більше бачиш якихось нових деталей. З мінусів, що з мінусів? Але, ну, для мене, ну, це мінус, ну, це природньо, це природній мінус цієї колоди. Тут нема нічого, нема ніяких вищих сил. Тут суто про людей і про те, що ніхто, крім людей, нічого поганого собі не робить, тобто без втручання і гарних сил, без допомоги вищих сил, але й без якихось втручання недоброзичливих якихось там сил. Це суто людська колода. Якщо ми знаємо, що у Вейті є блазень, який йде на втілення, так, у новий світ, то тут ми бачимо просто чоловіка, який вирішив у такий гарний погожий день прийти на кладовище, але вже на кладовищі вже почалися такі процеси не дуже гарні, що все прокидаються, зомбі, починається, апокаліпсис починається, ну, скажімо так. Як назвати, чи назвеш цього чоловіка розумником, ну, не знаю. І те, як він, ну, добре, вдягнений він, може, і для І для кладовища, але таке серйозне, віночок такий, ну я не знаю, ну не траурний, це точно. І ще і на пікнік зібрався, я не знаю, якийсь сніданок з ким, з мертвими, ну таке. І ось так от у всіх, це і старші аркани. От слухайте, що ще я хочу сказати. Це колода для людей, які вже знайомі, ну, з таро, з системою таро, знають значення карт знайомі і старших, і молодших арканів, щоб в принципі легко буде зчитувати. Це не для новачків, тому що новачок не зрозуміє. Тут так, а на стандартному вейті так. Ну і тут все таке. Тому, якщо ви починаєте, прям починати от з цієї колоди, я не рекомендую. А щоб мати її в своєму багажі, так це такий дуже класний помічник, з яким легко, інформація зчитується легко. Відповіді цікаві. Що хотіла ще сказати, що не для новачків. Як ми бачимо, що в нас тут, наприклад, маг, я декілька карт покажу, а загалом ви можете подивитися в інтернеті. Маг, той же маг у нас, це не якийсь, я не знаю, провідник вищих сил, вищої волі, знає. Так, він знає закони Всесвіту, але він проявляє це тільки на ну, нижчому матеріальному рівні, щоб зробити, от, що він там, мабуть, щось робить з цим зомбі. Тут у нас нога, шукає певну консистенцію, щоб знайти якийсь, я не знаю, якусь хворобу чи ліки від цієї хвороби. Що я ще хочу додати, якщо коротенько, згадала, якщо б от, слухайте, якщо отак от закрити, що це старші аркани, воно не видно. Тобто, якщо ви дивитесь без підписів, старші, молодші аркани, то ви навіть, ну, не знаю, немає тут таких якихось чітких, тут немає чіткої грані між старшими арканами і молодшими арканами. Якщо отак от закрити підписи, ну тут, припустімо, то тут добре. А от якщо тут отак от закрити, що, де тут старший аркан, де тут молодший аркан, не дуже не дуже відрізняється. От сюжет класний, по сюжету класно все, а от відмінність оця, де старші, де молодші аркани, тут, ну, таке собі. Якщо закрити отак от закоханих, ну, я не знаю, ну чому б не підписати, що це двійка келихів? Ну, оце може заплутати тих, хто тільки починає працювати з таро, тому я й кажу, що це колода для тих, хто вже такий, ну, не те, що там супер-пупер продвинута людина якась, а хто вже мав якийсь досвід роботи з картами. Що ще? Що мені тут, ну, сподобалось, не сподобалось, ну, нюанс, на мою думку. Нюанс такий. Немає чіткого позиціонування, що зомбі – це абсолютне зло. Оце дуже важливо. Тому що ви можете побачити, ну добре, тут зомбі як суцільне зло, тут також, а от, наприклад, паж жезлів. Це як суцільне зло, а якщо це в якійсь гарній позиції. Наприклад, трійка келихів. Подивіться, живий чоловік щасливий з цією жінкою зомбі. Тут не можна сказати, що це позиціонується як суцільне зло. Ну добре, тут зрозуміло. Король кубків. Ну, тут також немає, я не бачу, щоб тут позиціонувалося як суцільне зло. То, що з ним треба бути обережним, це так. Королева пентаклів. Це не жива людина, це знову ж таки зомбі. А от королева мечів жива людина. В неї є трофей отакий із зомбі. Тому от дивіться, лицар келихів, так, лицар кубків. Це явно не позиціонується як якийсь, але це зомбі. Але тут, ну, немає позиціонування, що це суцільне зло. Він ніяк, ну, він є чийсь мозок, так? Але тут не видно, чий це мозок. Паж мечів. Ну, пажа мечів зробили живою людиною. От дивіться, 5 мечів. Також отут от є позиціонування, що це зло, а це бідолашні люди, які не можуть поділити одну рушницю. Тобто тут позиціонування може бути по-різному. Чотири келихи, подивіться. Зомбі і людина В принципі, співіснують нормально в одному просторі, а тут не співіснують. Тут от 5 жезлів, тут у нас таке сцена тривожна. Королева жезлів. От така от королева жезлів. Ну, так що будьте, о, 6 кубків. Дівчинка жива, а братик зомбі. От вам і все. Оце от позиціонується, дивіться, 9 пентаклів. Тут живі люди, а тут повно зомбі. Тобто тут треба бути уважними і не сприймати, що якщо це таро зомбі, то зомбі тут будуть, ну, суцільно, от просто суцільно показані з точки зору, що це якась небезпечна, я не знаю, субстанція, матерія, ви зрозуміли, так? Десь люди з ними комунікують. Я навіть хочу показати, це десь пентаклева тема, що навіть о, 10 пентаклів, подивіться, 10 пентаклів. Тобто тут ці зомбі навіть є як прислуга у таких заможних, скажімо так, людей. Дивіться по своїм відчуттям, по своєму досвіду, по своєму настрою, як ви будете позиціонувати зомбі. Як небезпечне, щось небезпечне – це одне. Я їх розглядаю також, як і людей, ну, з іншого світу, розумієте, це один світ, а це інший світ, але вони перетинаються. Паж келихів з одного світу, 10 мечів, десятка мечів, дивіться, як, ну, страшна така, страшненька. А от 3 пентакля, дивіться, взагалі, цього зомбіка використовують як собачку. По-різному тут можна. О, 10 келихів. Тут в нас все добре, десь через море там хтось щось пливе в морі. Ну, тобто це ви будете трактувати як що? Як цей світ і інший світ. От подивіться, дев'ятка келихів, яка чудова карта. Начебто і там все добре, і у неї все добре. Четвірка мечів, подивіться. Ну, така актуальна колода. Король пентаклів. Король пентаклів, от такий у нас Я сподіваюся, принцип ви зрозуміли. В принципі, в системі Вейта, але ну, зі своїми якимось наробками. Що я можу сказати? Тільки я придбала копію і з'явилися оригінальні колоди. Але ви можете замовити зараз прям там онлайн-магазини, у деяких є і свої видавництва, що друкують карти. Приємний картон. Картон приємної якості, ну, але все ж таки мені хотілося б почитати, є ж супроводжувальна книжка в оригіналі, що там як трактується, як вони самі, хто створив цю колоду, як вони описуються. Роблячи підсумок, з цією колодою дуже цікаво працювати, її цікаво розглядати, її цікаво, мені здається, вона от зараз у цьому нашому божевільному світі, я не знаю, актуальна. Подивіться, який страшний суд. Це не якесь, знаєте, там воскресіння, а це кінець, мені здається, цих страждань для цих зомбі. Подивіться, який світ. Актуально, не правда? <laughs> Актуальна колода на сьогоднішній день. Четвірка мечів, мені здається, взагалі актуальна. Подивіться, сплячий воїн, солдат, який, ну, мені здається, згадує або, ну, мені здається, це спогади про те, скільки він про цю війну з зомбі. Актуальна колода на даний момент. І мені здається, і у найближчі роки буде актуальна колода. Тут немає чорнухи, ну, суцільної, там, де, знаєте, повно просто, я не знаю, там, жахіття, насильства, крові, всього, всякого такого. Тут є над чим подумати, і вона така в стилі 50-х років. Мені дуже близький цей час. Ну, я не знаю, чогось по духу, цікавий такий час. Тому я нею зацікавилась.
Друзі, на цьому все. Дякую, що подивились, і до нових зустрічей.